І всім привіт! З вами знову, як завжди, з вами я, Альоша, і ми продовжуємо грати в Clash Royale. І сьогодні, як ви бачите, доволі цікаво. Можна три еволюції на цього. Ну, ви понятно. Ну він не отшельник. Не отшельник. Ну, хтось він точно є. Так, давайте покупляємо це все. Так, ще голема. Ну, так би, доволі норм все. Нічого не треба прокачувати. Ні? Значить, починаємо грати. Так, вже трохи тихіше. Все одинаково зі мною левелом. Хок, наверное. Або арбалет. Хок. А, ні, спелбечий. Надо було все-таки бревно кидати. Тоді б не так геморойно було. Але нічого, кидаємо протест. Я думаю, цей вспін є. Не кидаємо спочатку бревно, може ще щось кине. Ні, нічого, все-таки, на жаль. У мене дорожча колода, так що мені пообідніше. Валька не могла вбити, ну це прикалуюсь. Сігма. Ну все, ми його забиваємо. Валька йде, йому нема що робити проти нас. Ні, Валька все-таки за аутизмом. А все одно, в принципі. Так. У нас є пека. Він дуже печальний для нас. Можна кидати зараз вальку по приколу, ну ми задефаємо в будь-якому випадку. Я ж й не знаю, чи в нього є ця інферно, і чи в нього є всяке таке багато всього. Давайте пеку заскинемо. Буде пушити? Да.
Давайте тако. А пека у нас іде. Все. Давайте ще одну пеку кидаємо. Так. Дві пеки. <laughs> І ще й валькірі. Ні, бро, ти тут. Це не твоя вже катка, ти тут не надійся, дві пеки йдуть рішалти. Вони дві рішали. Капець. От він не йшов на пеку, а пека йшла на нього. От так от, ауф. Давайте ще раз йти до нього. Ой, ну не до нього, а до когось там. Фрейзен. 13 перекач. Сі. А мені нема таке, що контрити. Це БП да купив, да. Він типа зараз крутий. Ракетчика. Прикриєш? Пофіг, пофіг, ладно. Хоч ГЗ активував, та й добре. Мені я проти цього перекачення. Ми його ракетчицю не вбили, круто. Боже, він такий сикливе создання, що я в шоці. Ось сюди її кладемо. Перекачане та ще й сикливе создання. Давайте сюди його так. Вб'єш? Хорош! Ми задефались. А як цих контрити, я не знаю. Ну, бляха, піз. Це капець. Ну, хоч призрак наш наніс багато урону. Ну, проти перекача, да, як ви знаєте, це дуже важко. Він для того і перекач де буде доставати до бомбера. Ган. Сикло. Спамиш фігньою. На що ти цією фігньою страдаєш?
Конечно. Бро, грати вчись. Він взагалі не вміє грати. Це його так. А як ви її не вбили, бочку? Бля, я не знаю. У нього все є для спама, він навіть не вміє грати толком. А для чого, як говориться? Ні, це просто спам атака, бляха. Чел вообще не розуміє, що треба. Та, да, конечно. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.